Так, друзі, всім привіт! Хочу записати відео після вчорашніх обстрілів, сьогоднішніх, верніше. Сьогодні 3 вересня. Хочу записати відео на тему, чи будуть ще обстріли, чи можливі обстріли навіть вдень. Ви знаєте, що дійсно обстріли будуть, будуть інтенсивні, сильні обстріли. Башня не випадає. Це свідчить про те, що хлопці більшість будуть збивати, але тут спочатку летітимуть ті дрони, ті шахеди, які роблять розвідку. Вони будуть наводити на певні цілі, і по карті дежавю буде прилітати туди саме вже, куди в основному прилітало. От, агресія йде туди саме. От. Хотять пошкодити нашу інфраструктуру по королеві Пентаклів. Це можуть бути і якісь заклади, там, де дещо надають нам навіть і діти по карті дежавю, можуть, на дітей атака може бути. І жилі дома. Добре, що я не бачу карти башні, не бачу карти десятки мечів, не випадає цього. Я надіюсь, що по карті двійки кубків будуть все-таки збивати, але можуть, ну, при збитті теж бувають пошкодження. Так що атаки можуть бути і вдень можуть бути. Я думаю, ті дрони, які от розвідують, це все-таки на столицю. Зірка може столицю висвітлювати. Це може бути таке, так. От, пряма атака на столицю буде йти вдень, вночі, неважливо коли. А от дійсно дітям йде загроза, бачите, яка королева мечів, діти. І от там пентаклі це що надають за оплату. Ну, неважливо. Пентаклі це як і інфраструктура, так і може бути якісь установи, де навчають. І жилі дома. Я вже повторилася, і ще раз скажу, що жилі дома теж є під загрозою. Так що, добре, що хоч башня не випала. Так що так. Дякую всім за перегляд. Дякую, друзі, що ви до мене підписуєтесь, за таку активність. Мені дуже приємно. Це надихає, звісно. Кожному дякую, хто підписався. Будемо разом дивитися різні прогнози. Запитуйте мене, якщо вам щось цікаво. Буду старатися відповідати. Зараз вже пішли дітки в школу, можливо, трошки поки налагодиться графік разом з ним. Ось, то дуже вам дякую. До зустрічі!